І так, зараз у нас в академії, от прямо на сьогоднішню хвилину, сто тридцять шість учасників. Якби, я кажу якби, бо в нас всі процеси в Академії мільйонерів добровільні, кожна людина приходить а, і приймає рішення про співпрацю і прийняття всієї інформації, яка в нас доступна лише тоді, коли вона вважає, що вона готова до цього, да, що вона цього бажає, і саме в цьому випадку вона найбільшу користь принесе. А от тепер представте, що кожен з цих учасників, він свідомо ставиться і до законів Всесвіту, і для власного зростання, і розуміння того, що тут він може проявитись, і законів вдячності, да, віддавати більше, ніж маємо, і турботу про себе, про своє здоров'я і красу, і е, прийняв оцю систему Академії мільйонерів і е, насолоджується продуктовою лінійкою компанії L R Health and Beauty для себе і своєї сім'ї. І візьмемо в середньому те, що рекомендує компанія, двісті п'ятдесят ес пе, це приблизно чотири з половиною тисячі гривень для власного споживання в місяць. Тоді в нас зараз сто тридцять шість учасників. Це е, сумарно тридцять чотири тисячі ес пе балів, якби кожний замовив собі на цю суму. І це шістсот дванадцять приблизно тисяч гривень. Така а, кількість, сумарна кількість учасників і споживання лише для себе. Ти один, ти для себе, любимої, коханої, коханого, а, замовляєш продукт, да? Але ви робите це в системі Академії мільйонерів, ви нагороджуєте один одного. І відповідно по цій системі а, це вже статус або лідера організації, в залежності від того, як побудована структура, або бронзовий лідер організації, якщо ця, це все споживання розподілено між, лише між трьома активними партнерами. От якби в мене в академії було, ми академію створювали на трьох, я разом з, з трьома партнерами, і ми рівноправно розподіляли всіх учасників між собою, то це був би статус бронзового лідера організації. А тут треба розуміти, що всі ж гроші, вони не йдуть окремо одній людині. Всі гроші компанія розподіляє між всіми учасниками і бере в, в увагу те, скільки людей особисто ти запросив до Академії мільйонерів. Да? Якби ти там запросив три, чотири, п'ять, то з кожного рівня компанія тобі бонусними Відсотком винагороджує за те, що ти розвиваєшся сам, за те, що ти допомагаєш розвиватись іншим, за те, що ти здоровішаєш, омолоджуєшся сам, свою сім'ю і те оточення Академії мільйонерів, яке є тут. І відповідно в цьому розподілі всі а, в позиції він-він. Але та людина, яка б запросила оцих всіх сто тридцять шість людей, вона б вийшла на дохід шістдесят тисяч гривень плюс. І треба брати за увагу, що це виключно пасивний дохід, адже ти не береш особисто з людей гроші. Люди самі купують, задовольняють свої потреби, в них є прямий доступ до компанії, виробника по гуртовим цінам, вони отримують шалену користь для для себе, для свого оточення, для своєї сім'ї, для свого а, спокою, да, бо є і вітамінні комплекси, які задовольняють ці потреби організму в здоров'ї, в харчуванні. Є а, потреба в бути молодим, здоровим, гарним, тримати довголіття. Тобто люди задовольняють свої потреби, але ви разом об'єднані через систему навчання і розвитку в Академії мільйонерів. Ви тут е, ділитесь, да? І у вас фокус уваги на розвитку, а гроші отримуєте за базові свої потреби. А головне, що цей пасивний дохід є необмеженим в часі. Допоки існує компанія, а вона настільки професійна, настільки розвивається в майбутнє, настільки інвестує гроші в розвиток, так щоб цей процес не закінчувався на одному поколінні. І тут ви можете оці своє, те, що ви об'єднуєтесь з крутезними людьми, знаходите цих людей, да, стаєте кращими, розвиваєтесь, ви все це накопичений пасивний дохід ви можете передати, і ви по договору передасте своїм ще нащадкам, да? Бо цей процес, він гарантується системою компанії.